Триває ранок надії. Сьогодні, знаєте, як завжди, ми дбаємо про те, щоб була здоровою наша сім'я, про те, щоб ми могли зростати у цьому, щоб були більше е, міцні наші стосунки в сім'ях і з дітьми. Сьогодні розберемо відношення до чоловіків, власне, зі сторони жінок, е, з біблійної позиції. Знаєте, у стосунках просто справді не буває, адже це два різні світи, де кожен має свої принципи, позиції і власні точки зору. Але головне, що треба пам'ятати, що добрі взаємини потребують щоденної праці і особливо мудрості з обох сторін. Тож, як любити, поважати, приймати свого чоловіка, коли він помиляється? Про це будемо спілкуватися з Еліною Леснік, це керівниця онлайн-школи по душеопікунству, а також авторка книг «Мій недосконалий шлюб» та «Мої недосконалі діти». Пані Еліно, доброго ранку.
Доброго ранку, щиро вітаю вас і дякую за запрошення.
Дуже приємно з вами завжди спілкуватися. Я пам'ятаю, останній раз, коли ми з вами говорили, ми трішечки цю тему так зачепили, але не було достатньо часу, щоб проговорити це питання, розказати біблійну сторону, сторону жінки, чоловіка. Тому дуже будемо раді поспілкуватися вже глибше.
Так, власне, Еліно, перейдемо відразу до суті, а потім будемо розбирати, як все це реалізувати. Чи можна зберігати повагу до чоловіка, коли, коли його дії часто викликають біль або непорозуміння? От коли ти от реально розумієш, ну, ну так не робиться, так ніхто не робить. І ніби ж ти за добре переживаєш. Як діяти?
Е, та, я вас розумію, я дружина, тому <laughs> можу відчути цю біль. Е, насправді, що таке повага? Давайте розбиратися. З точки зору нас, людей, ми на повагу дивимося як на те, що потрібно заслужити. Да? Є повага, яка от ти щось людина зробила, і ти кажеш, я тебе поважаю.
Mm.
Е, Біблія говорить про трошки іншу повагу. Вона говорить про повагу статусну, коли ми поважаємо в людині образ і подобу Божу. Да, от, от в цьому величезна різниця. Тобто є статусна повага, яка, яку не потрібно заслуговувати. Вона є тому, що людина, тому що мій чоловік є створений Богом, Бог наділив його такими сильними і слабкими сторонами. Він є отакий унікальний в моєму житті, і моя повага, оця статусна повага, вона насправді може не залежати від того, що чоловік робить чи чого чоловік не робить. Такі речі потрібно розділяти. Але, тим не менш, коли я бачу, що чоловік веде себе неправильно, да, тут треба задати собі декілька питань. Ну, по-перше, питання, чи дійсно він грішить.
Угу.
Так? Ну, бо ви розумієте, да, в нас є багато різних вподобань, стереотипів, стандартів і так далі.
Так.
Наприклад, коли мій чоловік Заходить на кухню, і він не вішає полотенечко для рук там, де воно має бути. Так? В моїй системі координат це прирівнюється майже до смертельного гріха. Да. І <laughs> ну, це, звісно, жарт, але нам потрібно розрізняти, да, ці речі.
Ні, я розумію, я розумію. Просто все, все, все це життя. <laughs>
Так. І ми можемо оточити себе такими стандартами і оцінювати свого чоловіка як останнього грішника на землі, і, звісно, наша повага буде падати. Тому дійсно перше питання, чи дійсно чоловік грішить, чи просто порушує мої стандарти. Друге питання, коли чоловік веде себе неправильно, потрібно задати собі питання, а чому Бог вчить мене через цю ситуацію? Та? Тому що Бог насправді є той, який керує всією ситуацією, він допускає в моєму житті ті речі, які мені є на добро.
Угу.
Третій момент, треба дивитися, знаєте, коли людина ну, неправильно себе веде, ми схильні її робити от повністю темною. От ми сфокусуємося настільки сильно на його недоліках, що просто він стає чорна, чорна людина. Тому потрібно завжди задавати собі питання, а які хороші, сильні сторони моєму чоловікові, щоб не дати собі сфокусуватися тільки на його недоліках.
Угу.
І а, четвертий момент, треба вчитися бути знаряддям в руках Божих, да, в житті свого чоловіка, говорити істину з любов'ю. От як я можу допомогти чоловіку вирости у відносинах з Богом? А тут потрібно розрізняти, чи це його преференції, чи це його просто вподобання, чи це ті речі, в які йому потрібно вирости. Да? Ну, для мене з біблійних шлюбів от найкращий приклад, як поважати чоловіка, коли він веде себе неправильно, це Навал і Авігея. Ви пам'ятаєте цей біблійний шлюб? Навал був ну, дуже поганий чоловік. Його ім'я навіть це шматок лайна. Ну, це означало буквально в тій культурі.
Угу.
А Авігея вважається в іудейській культурі взагалі е, пророчицею, дуже духовною особистістю.
Вау.
І от можна прослідкувати, як вона поважає його, навіть коли він п'яний, вона не йде до нього, не говорить йому якісь речі. Вона чекає, поки він, е, поки він прийде до тями. Вона, до речі, не слухає його, вона робить те, що Бог каже їй робити, і несе Давиду дари. Вона говорить з ним достатньо спокійно, не, не показуючи, що вона його тільки що спасла.
Хм.
Тобто для мене от вона самий хороший приклад того, що вона поважає його, не його, вона поважає в першу чергу Бога, який створив Навала, хоч Навал дуже погано відображає Бога. Та, от для мене це оця сімейна пара, її приклад, він є надихаючим.
Дуже сильно, дуже сильно. Вау, стільки моментів, які я ну, ніколи не міг подумати. І Це дійсно Бог може робити через людину, яка готова ось е, саме так і ставитися, як ви сказали, з любов'ю, все це і з мудрістю. От, власне, наступне питання. Да, ти хотіла сказати, вибач.
Е, Я просто, я думаю, що навіть оці чотири такі пункти, їх можна ем, навіть, знаєш, далі не йти, а просто ще е, більше якби в них заглибитись, на, почати з першого, як, як зрозуміти, що справді зараз те, що мене злить, так, те, що я ра- розчаровуюся в чоловіку, через те, що це мої стандарти зараз порушені. От як це усвідомити? Тому що на прикладі, наприклад, з, з рушником, ну, більше зрозуміло, там, це моє велике бажання, щоб він тут висів, але ну, це суттєво якби не впливає. Як собі простежити, що справді зараз це проблема моїх стандартів, а не проблема чоловіка?
Ну, задати собі питання, чи, чи це гріх? Чи це дійсно гріх?
Угу.
Чи це просто мої преференції? Чи це просто культурні стандарти? Чи це те, як було в моїй сім'ї? Чи це те, як би я хотіла, щоб було, бо я передивилася там якісь романтичні фільми чи серіали, та?
Угу.
І мені здається, що саме в цьому любов і має проявлятись. Ну, це взагалі такий момент. От ви кажете, що це ну, достатньо простий приклад там рушника. Ви знаєте, що більшість сімейних пар розлучається через проблему, хто буде виносити сміття.
Угу.
Да? Тобто настільки битові речі, але ми починаємо справжні війни.
Угу.
Угу.
А, тому Яків каже, що суть всяких конфліктів, чому ми сваримось, через сильні бажання. І тут можуть бути дуже прості бажання. Наприклад, одна жінка так сильно хотіла, щоб чоловік покаявся, що вже в кінці кінців вона ганялася з сокирою за ним по хаті. Його баж... Її бажання було, щоб її чоловік покаявся. Але воно було настільки сильним, що вона просто от, ну, прям почала його чуть фізично, ну, не фізично, <laughs> морально, емоційно вбивати за це.
Так, так, так.
Тому е, любе наше бажання може стати стандартом.
Угу.
Я так хочу, я так, так правильно, в моїх очах так правильно.
Угу. Угу. Угу.
І ми, ви розумієте, що Слово Боже каже про те, що ми схильні створювати власні закони, власних богів, власних ідолів.
Угу.
Хм.
І часто ми з чоловіка теж хочемо зробити ідола, щоб він служив нашим інтересам. Тому тут дуже важливо задавати собі конкретне питання. Коли мій чоловік, умовно кажучи, не приносить мені квіти щотижня, це гріх?
Ні.
Я часто, до речі, задаю жінкам це питання.
Для когось так, <laughs> для когось ні.
Як?
Ні, ну це не гріх.
Ну, в цілому ми розуміємо, що це ні.
Точно?
Ви заставляєте сумніватися нас у власних цих переконаннях.
Руйнуються стандарти.
Це, звісно, не гріх. Це не гріх, це стандарт. І скільки таких нав'язаних культурою стандартів у нас є?
Так. Так, так.
Дуже багато.
Так, а особливо, коли зараз, ну, як часто буває через соцмережі. Я пам'ятаю, ми з дружиною якось лежали собі ввечері, відпочивали, і вона таки каже: о, а давай поїдемо туди. Каже, я б тут подивилася в соцмережах, там подружки всі їдуть, а потім, ну, вона каже, ой, якби я не дивилася, я би і не хотіла, все, нікуди ми не їдемо. Ну, знаєте, а тут ми дивимося, все це воно транслює, ну, все це транслює. І ми розуміємо, що е, соцмережі це як і фільми, знаєте, вони показують верхушку айсберга, там все закінчилось романтично, сім'я одружилася, але ніхто не показує, що за кадром цим всім стоїть, да? А що потім в цій сім'ї відбувається.
Угу.
І, як ви кажете, і, і сьогодні, мені здається, через оці от речі ще більше нав'язується якихось таких собі стандартів.
Більше стандартів, звичайно, і очікувань від чоловіка. Е, Хочеться звернути тоді увагу, як бути в тому випадку, коли с- чоловік справді грішить. Е, Так, е, як бути з цим, е, чи варто про це казати, е, як про це казати, і, і чи можлива тоді покора до такого чоловіка, який грішить?
Ем, коли чоловік грішить, тут вступають інші моменти. Та? Я зараз знайду собі, якщо, де я шукала, де я писала свої замітки, як спілкуватись про помилки.
Угу.
Тут важливо теж розуміти, що Слово Боже нас призиває до чесності, але до чесності конструктивної. Конструктивна чесність – це ми не говоримо все, що ми думаємо. От ми говоримо те, що варто сказати. Одного разу в мене був конфлікт, і моя подруга каже, ну просто скажи все, що ти думаєш цій людині. І я подумала, що якраз Слово Боже нас цьому не вчить. Воно говорить про те, що нам треба говорити істину з любов'ю, і ми маємо говорити корисне, що принесе благодать людині, яка слухає. От чого потрібно уникати, коли мій чоловік веде себе неправильно? Ну, по-перше, перебільшення. Да?
Угу.
Ти завжди, ти ніколи. От, от ці речі дуже руйнують, і я своїх дітей також вчу, не завжди і не ніколи. Да? Часто, деколи, рідко.
Угу.
Тобто перебільшення, ми перебільшенням намагаємося зробити чим сильніший удар.
Угу.
От таких речей потрібно уникати, все-таки ми покликані бути чесними. Другий момент – потрібно уникати особистісних образ. Ну, наприклад, ти брехун, ти негідник, ти чудовисько, ти невдаха. Тобто уникати нападу на ідентичність. Це дуже важливо, незважаючи на те, в яких ми сім'ях зростали. Да? От, не повторювати ці моменти так само в спілкуванні з дітьми.
Третій момент – треба уникати приписування своїх думок і осудження мотивів. Пам'ятаєте, Слово Боже нам каже, що нам не потрібно судити ніяк, поки не прийде Христос і не виявить сердечні наміри. В шлюбі дуже часто так буває, оскільки ми живемо вже довго, ми можемо, типу, знати на сто відсотків, чому людина це зробила. Навіть якщо так, да, нам потрібно дати можливість людині пояснити себе. І ми, коли приписуємо свої думки і найгірші мотиви, ну, наприклад, там, я знаю, чого ти добиваєшся, або ти мене не любиш, або ти мене ненавидиш, або ти мене не цінуєш і так далі. Тому що ми так прагнемо захистити себе. Да? Або ми можемо виключати хороші мотиви взагалі таким чином, що у людини були хороші мотиви. В такий момент теж якби нівелюється взагалі необхідність спілкування. Дуже важливо, коли людина не веде себе неправильно, дати їй можливість сказати. Ну і останній момент не стидити, да? не, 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 не викликати почуття стиду і провини. Що потрібно говорити? Корисні слова. Я знаю, що Бог хоче для нас. Я знаю, що Він хоче для нас самого кращого. Давай ми з тобою трошки остинемо і далі поговоримо. Другий момент. Ти знаєш, ми не тільки чоловік і дружина, ми в першу чергу брат і сестра. Да? І давай почуємо один одного. Третій, можливо, там, я дуже багато чого люблю в тобі. Особливо там, як ти спілкуєшся, чи як ти турбуєшся про наших дітей. Але в нас є проблема, і нам не потрібно робити вигляд, що її немає. От такі конструктивні речі потрібно вчитися говорити. А коли людина перед, от, наприклад, мій чоловік, він а, намагається побороти свою там лишню вагу. І намагається побороти вже двадцять років. У мене є спокуса сказати, ну в тебе нічого не вийде, та що ти там говориш, та скільки можна намагатися, ти в мене вічний худальщик і так далі. З іншої сторони, можу сказати, в тебе все вийде, я вірю, що Господь дасть тобі сил. І як я тобі можу допомогти? От такі прості речі можуть допомогти нам констру-, бути конструктивно чесними.
Угу.
Дякуємо. Е, я хотів би ще повернутися трішки до попередньої теми, е, що ми д- питання. Все-таки, як навчитись приймати з недоліками, от, е, але не жертвувати своїми цінностями? Де оця от межа, коли я розумію, це його недолік. І він, можливо, дійсно може змінювати згідно цього, як ви кажете, там десять, п'ятнадцять, двадцять років.
Угу.
Але якщо це для мене, до прикладу, неприпустимо, це, ну, я говорю про те, що, як, да, як ми казали, що це є гріх, це мої цінності, і я не можу їх переступити. До прикладу, він завжди спізнюється в церкву там, на богослужіння, а я ні, я, я, я хочу бути готовий йти раніше на богослужіння.
Угу.
І от як отут бути, коли це для мене цінність і пріоритет, а, а партнер не, не змінюється?
Піти окремо на служіння, такий варіант теж існує.
А що люди скажуть, чому ви окремо ходите?
Тому що...
Ну, я вже так. Я розумію, як варіант класний, хороший, можливо, ще якийсь.
А чому ні? А чому ні? Насправді ми е, знову-таки можемо е, романтизувати шлюб і робити із нього то, що він, ну, до чого він не призваний бути. Ви знаєте, мені подобається шлюб е, е, Якова і Лії. Е, і мені подобається, знаєте, уявіть собі Яків, е, який зранку встає після шлюбної ночі і замість Рахілі бачить Лію.
Не та дружина, на якій одружувався, да?
Ну,
<laughs>
да, і я думаю, що в нього було дуже велике розчарування. Ну, правда, ту, за яку він працював сім років, йому підсунули Лію, вона була ще й косоглаза, скоріш за все, чи ну, слабо дивилась, бачила, да?
Так. Так. Погано бачила, так.
Да, от для мене, знаєте, це така метафора, що, в принципі, в кінці дня нас завжди буде чекати Лія в шлюбі. Тому що, насправді, будь-яка людина, ну, вона має свої сильні і слабкі сторони, і вона нас рано чи пізно розчарує. І я більше скажу, вона має нас розчарувати.
Угу.
Чому? Тому що наш фокус має бути на Христі, в першу чергу. І тому завдання в тому, щоб не в нас не був ідеальний шлюб, а щоб я була вірна Богу в тому служінні цій людині з його сильними і слабкими сторонами. Тому для мене це, от коли мене чоловік розчаровує, чи я бачу його сильні чи слабкі сторони, я собі нагадую, це моя Лія. Це нормально, абсолютно. Ну, але повертаючись до того, щоб приймати один одного, пам'ятаєте, Слово Боже нас вчить, приймайте одне одного, як Христос прийняв вас. І робіть так заради слави Божої. Ну, що означає приймати іншу людину, як, ну, як Христос нас прийняв? І в мене в голові зразу, знаєте, картина, що як мене Христос прийняв. Про що я тоді думала, про що я мріяла, яка я була, які в мене були звички. Я думаю, я б себе не прийняла, а Христос мене прийняв. Тому в шлюбі нам потрібно пам'ятати, ми різні. У нас є різні сильні і різні слабі сторони. І завдання не стати одинаковими, а бути різними, але разом.
Угу.
Та? І от це важливо. Мій чоловік, наприклад, він <clears throat> візіонер. <clears throat> Він е, завжди думає про якісь великі плани. Але в цьому є і недостаток. Е, мені зазвичай дуже страшно від масштабу його, е, його бачення.
З іншої сторони, він може не бачити якихось дуже простих практичних речей, які потрібні сьогодні. І моє завдання – це служити йому у його слабкості. А, ось. І з іншої сторони, пам'ятати, в мене теж є мої недоліки. Як йому бути моїм чоловіком?
Мгм.
І що б я хотіла? Чи я б хотіла, щоб він мене приймав в моїх недоліках? Так? Ну і третій момент. Важливо пам'ятати, не моя роль змінювати, судити і карати.
Мгм.
Бо це Божа роль. Я не можу змінити свого чоловіка, але я несу відповідальність за себе.
Угу.
Да? Бо кожен дасть за себе звіт. І для мене приклад от такого прийняття і неприйняття – це Давід і Мелхола. Пам'ятаєте, Мелхола, вона посміялась, вона порівняла Давида своїм чолові-, своїм батьком, проявила неповагу і в результаті цим зруйнувала весь шлюб.
Так, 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 так. Так, так, так. Дуже вам дякуємо за такі гарні приклади, Еліно. Е, розумію, що, можливо, ми не всі грані цієї розмови підняли, не всі питання. Думаю, буде ще одна розмова, тому що дуже важливі моменти ви проговорите на основі Слова Божого, і це дійсно важливо сьогодні почути, мені здається, як ніколи сім'ям України, коли є дуже великий, знаєте, ну, накал страстей в цих стосунках.
Угу.
І сьогодні тема, я вірю, була великим благословенням для наших глядачів, для українців. Тому ми вам дуже вдячні, бажаємо вам благословень. До наступних зустрічей.
Щиро дякую.
Нехай Господь благословить вас і вашу сім'ю. Спасибі вам.
Так, з Богом, з Богом.